Вітаю, друзі! Сьогодні хочу ознайомити вас зі швидко висихаючими оліями нашого виробництва. В нашому асортименті є три види швидко висихаючих олій. Перше – це лляна олія з додаванням сикативу. Сикатив – це хімічний прискорювач полімеризації. Завдяки йому олія висихає за 48 годин. Другий – це оксидована лляна олія. Це натуральна олія, через яку при певних умовах пропускається кисень, починаючи процес полімеризації. Тому після нанесення достатньо невеликого часу, щоб полімеризація була завершена і олія висохла за 48 годин. І третє – це лляний захист. Це багатокомпонентний склад на основі оксидованої лляної олії з додаванням тугоплавкого карнаубського воску, каніфолі та інших модифікуючих компонентів. Ця олія висихає за 24 години. Перед нанесенням з поверхні необхідно видалити стару фарбу або лак, пил та бруд. Наносити швидковисихаючі олії можна пензлем, жорсткою щіткою або валіком, рівномірно розподіляючи по поверхні деревини. Через 1-2 години треба обов'язково видалити надлишки непросоченої олії з поверхні за допомогою ганчірки. Під час обробки температура навколишнього середовища повинна бути в межах 15-20 градусів, а вологість деревини не більш 15%. Використати швидковисихаючі олії виробництва LISSOL можна як зовні, так і всередині приміщення. Але частіше ці продукти використовують восени або навесні, коли непередбачувані зміни у погоді вимагають швидкого захисту деревини з прискореним висиханням. Також покупці часто питають, можливо ли використання швидковисихаючих олій для обробки дерев'яного кухонного приладдя, яке буде контактувати з їжею. Ми, як прихильники екологічної обробки таких виробів, рекомендуємо обробляти їх все ж чистою натуральною олією або масловосками. Так як модифікація олії, наприклад, сикативом, це все ж таки додавання хімічного компоненту. А з натуральною олією чи масловоском, хоча й довше, але ж ви будете впевнені в екологічності покриття. Зараз мені потрібно обробити цю дерев'яну робочу поверхню. Оскільки у мене немає багато часу чекати, то я виберу лляний захист. І ми з вами подивимось, як це відбувається. Перед використанням ретельно перемішуємо склад.
Рівномірно розподіляємо олію по поверхні деревини. Якщо деревина активно поглинає олію, можна нанести другий шар через 20-30 хвилин після першого, але обов'язково видаліть надлишки через 1-2 години. Не забуваємо обробляти торци досок для надійного захисту. Через годину я видаляю надлишки лляного захисту та легко вполіровую карнаубський віск, який входить в склад, в пори деревини, отримуючи легкий природний блиск. Минуло 24 години. Білою паперовою салфеткою перевіряємо наявність неполімеризованої олії. На салфетці немає жодної плями. Лляний захист полімеризувався, утворивши захисне покриття. Також можемо побачити водовідштовхувальні властивості покриття. Захисний шар відштовхує вологу, не пропускаючи її в структуру деревини. Ви бачите, друзі, що обробка деревини швидко висихаючими оліями LISSOL нічим не відрізняється від обробки звичайною натуральною лляною олією, окрім обов'язкового видалення надлишків через 1-2 години. Ставте лайк цьому відео, і його побачать більше прихильників обробки деревини олією та масловіском. А в наступному відео я розповім вам про використання наших барвників на основі лляного захисту. І ми з вами побачимо, як можна придати вашим дерев'яним виробам красивий насичений колір.